28 листопада в Кагарлику провели в останню путь Валерія Вашеку, захисника України, який відійшов у вічність. Цей скорботний день громаді оголошено днем жалоби. На війну Валерій Вашека пішов у березні 2022 року, як і сотні тисяч українських воїнів, він став на захист рідної землі, несучи тягар фронтових буднів. Валерій Вашека помер 26 листопада, перебуваючи у відпустці. Серце не витримало напруги бойових буднів. Про це згадав у своєму виступі на траурному мітингу і заступник Кагарлицького міського голови Ігор Будюк.
Серце героя перестало битися, і не передати біль втрати, який відчуваємо всі ми, а особливо родина героя. Україна не пробачить жодної смерті, заподіяної в цій загарбницькій війні, у якій ми обов'язково переможемо. Ворог буде розбитий доблесними українськими воїнами, а пам'ять про всіх, хто віддає своє життя в ім'я перемоги, пам'ять про Валерія Вашеку житиме у наших вдячних серцях навіки. Герої не вмирають, і слава Україні!
Героям! Захисникові України віддали останні почесті на кладовищі. Тричі прозвучав салют, духовий оркестр виконав гімн України. Синьо-жовте знамено – символ батьківщини, яку захищав від лютого ворога Валерій Вашека на фронті, передано родині померлого.
Від імені Президента України, Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, за яку боровся ваш чоловік та загинув. Пробачте.
Чин похорону відправив священник Кагарлицького благочиння Православної церкви України протоієрей Юрій Король.
Як говорить Святе Євангеліє, що нема більше тієї любові, як хто душу свою покладе за ближніх своїх. Воїн, герой Валерій віддав своє життя за нас із вами, за кожного особисто.
У день жалоби 28 листопада відбулось засідання виконкому міської ради. Саме цього дня в громаді було оголошено День жалоби. Присутні на виконкомі пам'ять про воїна вшанували хвилиною мовчання. На засіданні прийнято рішення про надання матеріальної допомоги жителям громади, зокрема і дружині Валерія Вашеки. За поданням комісії з питань захисту прав дитини виконком ухвалив рішення про втрату статусу дитини, позбавленої батьківського піклування. Проголосовано рішення про надання дозволу на виїзд дитини за кордон. На засіданні ухвалено рішення про створення двох комісій із розгляду питань щодо компенсації за, не дай Бог, пошкоджені чи знищені об'єкти нерухомості внаслідок бойових дій, спричинених агресією Російської Федерації проти України. 28 листопада відбулася нарада за участі старост сіл, на якій левову частину часу говорилося про боротьбу зі стихією, яка була особливо активною 26-27 листопада. На нараді Олександр Панюта відзначив роботу дорожніх служб, а також подякував за суттєву допомогу сільгоспвиробникам.
Хочу подякувати насамперед тим, хто відповідальний за розчистку доріг, відновлення електроживлення. Вчора всі працювали, да, були проблеми, але це і Корча-Заспівське ДЕУ, це і спецкомплект «Постач», це і наш міськрембудсервіс, це ДТЕК, всім слова подяки, але в той же час я не можу не згадати, не подякувати керівникам всіх сільхозпідприємств, фермерам, фізичним особам-підприємцям, хто надавав техніку, ми би самі не справились, снігу дуже багато і особливо в сільських населених пунктах. Всім дякуємо. Станом на сьогодні ситуація стабілізувалась, але дещо ми будемо допрацьовувати. Тому спасибі всім.
30 листопада відбудеться засідання сесії Кагарлицької міської ради. До цього постійні депутатські комісії готують проєкти рішень на сесійний розгляд. У середу засідала комісія з питань освіти, культури, голова Олег Савченко. Начальник відділу культури Олена Петленко винесла на розгляд питання щодо забезпечення демонтажу на території громади окремих елементів написів на пам'ятках історії Другої світової війни та про вилучення деяких об'єктів з Держреєстру пам'яток України.
Того ж дня засідала й депутатська комісія з питань соціально-економічного розвитку. Засідання вів заступник голови комісії Геннадій Бема. На комісії було розглянуто 11 питань, про них йтиметься в сюжеті про сесію Кагарлицької міської ради.
І серед тижня і повсякчас пам'ятаємо, ця війна Московії проти України не стільки за території, скільки за уми, за людей, у яких треба стерти національну пам'ять, зруйнувати історичні місця, монументи, музеї, пам'ятники, витіснити мову корінних українців московською, тобто знищити нашу ідентичність. Ось чого добивається агресор. Понад 300 пам'яток історії та культури пошкоджено або й знищено рашистами за рік і 9 місяців війни. А пам'ять про народ бережуть, зокрема, і музеї. Про це й мова в історичному контексті.
Рівно 50 років назад, 5 грудня 1973 року, ось у цьому приміщенні розпочав свою роботу Кагарлицький історико-краєзнавчий музей. Спочатку був він філіалом Переяслав-Хмельницького музею, очолював його перший директор Кузьма Орел, трохи згодом, протягом кілька десятків років директором була Ткаченко Любов Петрівна. Музей був побудований в хронологічній послідовності, оформлені зали, які відповідали історії розвитку району, мав 28 філіалів і дуже чітко збирав експонати, які відносились до історії району. І на сьогодні музей працює в іншому приміщенні, знаходиться молодий колектив. Сьогодні, перед яким стоять великі виклики, тому що у нас війна, і це спонукало нас дуже великої кропіткої роботи. Ми збираємо дуже багато експонатів, особливо про даних про загиблих воїнів, земляків. Ми спілкуємося з їхніми родинами, ми збираємо спогади про них. Ми хочемо, щоб наші місцеві мешканці це пам'ятали, тому що недарма Росія на захоплених територіях спочатку знищує музеї, завозить своїх викладачів російської, знищує нашу літературу. Тому що ми є українці, ми маємо зберегти це. Бажаю процвітання нашому музею, дуже гарних експонатів. Співробітникам бажаю всього найкращого, гідної зарплати.
І слава Україні!
Колись районний, а нині комунальний заклад Кагарлицької міської ради історико-краєзнавчий музей готується до свого півстолітнього ювілею. Заклад має що показати, адже головним чином в запасниках 30 тисяч експонатів, безцінні, зокрема щодо черняхівської культури, яка поряд з трипільською засвідчує про тисячі років існування цивілізації на нашій землі. А цивілізованим без знання і збереження своєї історії народ бути не може. Доля непересічної особистості непроста за будь-якого режиму, де є проблеми з демократією. Всесвітньо відомий письменник, чиї твори перекладалися на 26 мов світу, Олесь Бердник, посидів і в сталінських таборах, і в брежнівсько-андроповських. 27 листопада минула 97-ма річниця з дня народження велета духу. Тож пропонуємо вам фрагмент фільму про Олеся Бердника. Відео знімалося з екрана, тому просимо вибачення за якість. І, звісно, ви пізнаєте за кадром неповторний голос заслуженого артиста України Кобзаря Василя Литвина, який був другом письменника, написав музику до пісні «Україна моя», а Бердник – слова.
50-х роках письменник був культовою постаттю української фантастичної літератури. Автор 50 романів, повістей, публічних есе, поетичних збірок. Один із засновників Української групи сприяння виконанню Гельсінських угод та засновник громадської організації «Українська духовна республіка», суть якої – творче об'єднання людей, що прагнуть стверджувати та розвивати надбання української культури та духовності. Олесь Бердник відзначений літературними нагородами в Україні та за її межами. Як громадський діяч та письменник має особливі заслуги перед Україною. Кавалер ордену «За мужність» першого ступеня посмертно.
Найвища влада – це влада духа. Якщо людина або група людей володіють владою духа, тобто переконливості, компетентності, щирості, то це найвища влада. Тому що найбільші тирани падають. Сталін, Нерон, Гітлер, Чингісхан, від них залишається тільки сміття. А Тарас, якого переслідували, він має владу духа до сих пір.
Україно моя, рідна мати моя, хто ти є, хто ти є? Я питаю про те навесні солов'я, я запитую серце своє, хто ти є, хто ти є? Я запитую серце своє. Мені каже Дніпро, Україна то я.
А Карпати високі здаля, все шепочуть у горах матуся твоя, невмируща українська земля, шепчуть гори здаля, невмируща українська земля. Вірю, знаю, в горах матуся живе, у Дніпровськім потоці співа, її серце то небо весни грозове, її дума печаль світова, її серце живе, її дума печаль світова.
97-му річницю з дня народження Олеся Бердника відзначили в археолого-краєзнавчому музеї Ржищева за участю гостей, письменників з Києва, Обухова, Українки, освітян та працівників культури, запросили і учнів місцевих навчальних закладів. Донька письменника Громовиця Бердник цікаво розповідала про тата, який був не просто батьком для неї, а духовним наставником, порадником і другом. Ще з юності дівчина стала найпершою помічницею Олеся Павловича, друкувала і впорядковувала його записи, архіви, дбала разом з родиною про видання творів і ось готовий до друку 35-томник романів, повістей, есе і віршів Олеся Бердника. А «Зоряний корсар» то взагалі був роман культовий. На цій машинці письменник написав багато своїх творів, а також документів Української гельсінської групи, засновником якої разом із Миколою Руденком і був. Посадили і за це, виключивши зі спілки письменників. Відсидів тоді Олесь 6 років і повернувся у майже рідні Гребені у 84-му. Помер письменник у 2003 році, похований у Гребенях, як і його друг Василь Литвин. Ця постать гідна вдячної пам'яті нащадків. Про 136 заяв і повідомлень у поліцію від мешканців Кагарлицької і Ржищівської громад за тиждень інформує служба 102. У Ржищеві шахраї зателефонували до громадянки начебто від імені Ощадбанку і, скориставшись її довірливостю, а відтак особистими даними зняли з рахунку 9800 гривень. Ведеться досудове розслідування. Чотирьох водіїв на підпитку за кермом піймали поліціянти. Автівки водіїв на штрафмайданчику в Миронівці, попереду у кожного суд. 86 протоколів за порушення адміністративного кодексу склали правоохоронці за різними статтями. Не зникають з нашого життя явища розпивання алкоголю у публічних місцях, домашнього насильства, дрібні крадіжки, яких зафіксовано дві, дрібне хуліганство, неправдиві виклики поліції.